Учні Рівненського ліцею за числом 27 зняли на відео мертву мишу, яка лежить на підлозі їдальні.
Такий інцидент вперше стався. В шкільній їдальні це було знайдено на перерві. На попередній перерві, коли прибирала прибиральниця, нічого не було.
Як повідомив директор закладу Богдан Харів, у їдальні дотримуються санітарних вимог.
12 березня цього року була проведена дератизація. Це отруйні речовини ставляться, розкладаються в їдальні для того, щоб шкідників не було.
І шкідників ви не фіксували?
Не фіксували. Можуть бути різні версії, в нас підозра, що просто підкинули для сенсації.
Зі слів директора, прибиральниці мертвого гризуна викинули у смітник, а в приміщенні провели генеральне прибирання.
Посилити контроль за дератизацією кругом, ще раз оглянути всі приміщення, школи і так далі, щоб такого не повторювалося.
Працівниками управління освіти оперативно проведено службове розслідування, відвідали заклад, провели відповідну бесіду із заступником директора, який відповідає за харчування, із заступником директора з господарської частини, який відповідає за вологе прибирання в приміщенні самої їдальні, а також взято пояснення самого керівника. Власне, проведена бесіда вже із директором, із підприємцем, яка організовує харчування дітей. Вона підтвердила, що дійсно на харчоблоці вона проводила дератизацію.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.